Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Майбутнє сповнене надії. Ісаї сорок один, вісімнадцять. Оберну я пустиню на озеро водне, а землю суху на джерела. Після руйнівного урагану Катріна у дві тисячі п'ятому році розпочалася поступова відбудова Нового Орлеану. Одним із найбільш постраждалих районів був Нижній дев'ятий округ, де протягом багатьох років після урагану мешканці не мали доступу до основних ресурсів. Своїх зусиль, аби це змінити, докладав і Бернел Котлон. У листопаді дві тисячі чотирнадцятого року він відкрив перший продуктовий магазин у цьому окрузі. «Коли я купив будівлю, всі думали, що я божевільний», – згадує Котлон. Але найперша клієнтка заплакала, бо вона думала, що життя більше ніколи не повернеться в цей район. Мати Котлона сказала, що її син побачив те, чого я не бачила, і я рада, що він скористався цим шансом. Бог дав можливість пророку Ісаї побачити неочікуване майбутнє перед обличчям спустошення. Побачивши, що убогі та бідні шукають води, та нема, Бог пообіцяв: «Оберну я пустиню на озеро водне, а землю суху на джерела». Коли замість голоду і спраги його народ знову відчує процвітання, то зрозуміє, що Господня рука це зробила. Бог є автором відновлення і працює над створенням майбутнього, в якому саме творіння визволиться від неволі тління. Якщо ми довіряємо Божій доброті, Він допомагає нам побачити майбутнє, сповнене надії. Коли ви були свідками відновлення після руйнування? Як ви можете стати частиною Божої відновлювальної роботи? Помолимось. Боже, будь ласка, допоможи мені свідчити своїм життям про надію, знайдену в Тобі, і про майбутнє, яке Ти даруєш. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».